Про те, що відбувається під Бахмутом, чому перейшли від Бахмуту до Соледару. Зараз вже такі дві дуже гарячі точки у нас. І під Бахмутом наші прикордонники атакували опорний пункт ворога та відкинули росіян. Державна прикордонна служба повідомляє, що ворог намагався повернути втрачені позиції, бо наші захисники накрили їх вогнем. Тож в ближчому бою вдалося знищити 18 та поранити 24 загарбники. А ось щодо іншої, не менш напруженої точки Донеччини – Соледара, то там наші військові продовжують тримати оборону, хоча бої ведуться вже у межах населеного пункту. Ворог постійно намагається прорвати оборону, штурмові групи ведуть, бо на дистанції, штурмові групи ведуть бої на дистанції 20-30 метрів. Місцеві жителі настільки звикли до безперервної стрілянини, що навіть виходять вигулювати собак під гуркіт вибухів.